Під час проведення контрдиверсійних заходів на Сумщині Служба безпеки України викрила ще одну ворожу інформаторку. Нею виявилась мешканка прикордонного міста Глухів, яка передавала до ФСБ локації, орієнтовну кількість та наявне озброєння підрозділів Збройних сил України на північних рубежах. Також зливала інформацію про наслідки російських обстрілів та відомості, які були потрібні окупантам для підготовки нових та коригування повторних ворожих атак.
Контррозвідники Служби безпеки України затримали зловмисницю на спробі передачі розвідданих російській спецслужбі. За даними слідства, фігурантка підтримувала комунікацію з окупантами через свого родича, громадянина Російської Федерації, який проживає в Росії і тривалий час співпрацює з ФСБ. Під час обшуку за місцем проживання затриманої виявлено комп'ютерну техніку і мобільні телефони, які вона використовувала для фотофіксації українських об'єктів і передачі цих відомостей до Росії.
Наразі слідчі Служби безпеки України інформаторку ФСБ затримали та повідомили їй про підозру.
Суд обрав їй запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Зловмисниці загрожує до 8 років позбавлення волі.
Якщо ви знаєте людей, які співпрацюють з російськими окупантами, виступають проти України та поширюють наративи окупаційної пропаганди у вашому місті чи селі, про них можна безпечно повідомити правоохоронців через Дію або через чат-бот СБУ, який ви бачите на екрані.